Шановний пане голово, 27 березня ви, коли призупинили рішення виконання попередньої сесії, ви вказали, що наступна сесія скликається через 2 тижні для подолання вето. У порядку денному це питання, воно має бути основним і одним із головних, і одне питання має бути розглянуте. Наступне питання. Вимога депутатів Коростишівської міської ради 8-го скликання. Шановний Іване Михайловичу, ми, депутати Коростишівської міської ради 8-го скликання, представляючи інтереси територіальної громади, маючи всю повноту прав та несучи обов'язки перед виборцями, радою і органами ради, враховуючи, що при здійсненні повноважень міський голова є відповідальною перед міською радою особою і зобов'язаний щорічно звітувати міській раді про здійснення державної регуляторної політики в сфері господарської діяльності, про роботу виконавчих органів, чого не відбувається. Керуючись пунктом 7 статті 42 Закону про місцеве самоврядування, яким визначено, що на вимогу не менше половини депутатів Ради міський голова зобов'язаний прозвітувати перед Радою про роботу в будь-який визначений ним термін, ними, депутатами. І вимагаємо звіту міського голови на сесії міської ради, зважаючи на необхідність надання часу для підготовки до звіту, пропонуємо вам призначити і видати розпорядження про проведення сесії, визначивши розумні строки до день проведення сесії до 25 квітня 2023 року. Прошу врахувати порядку зараз. Оце одне з питань в порядку денному, секретаря. Порядку денному. І перше питання поставити питання щодо виконання вашого розпорядження щодо подолання вето, щодо перегляду рішення з вашими зауваженнями.
Так воно є, так воно є. І тут присутній редакція одного видання і іншого. В Коростишівській газеті робота виконавчих органів повністю прозвітована, крім Центру первинної медико-санітарної допомоги і ЦРЛ. Ці два звіти будуть у подальшому. Повністю всі питання, які відносяться до відповідно підпорядкування виконавчих органів, йшов Сергій Володимирович, це було 3, 4 розгорнутих листа, одна сторінка. І в цій газеті, яка була, Руслан Станіславович, відповідно за роботу підпорядкованих органів, звіт про роботу виконавчих органів надано. Тому що буде звіт про роботу ПМСД і Центральної районної лікарні.
Іван Михайлович, я, звісно, перепрошую, але звіт передбачає можливість надання певних запитань.
Прошу.
На жаль, я не скористався такою можливістю, тому слушне зауваження, слушна пропозиція про те, що ви прозвітували на черговій сесії 25 до 25 числа, щоб я також і інші депутати могли вам задати запитання про діяльність виконавчих органів ради.
Погоджуюсь. Так як на той час уже по газеті, як мінімум, буде всі звіти по всіх підрозділах опубліковані, і ви зможете, і громадські зможете задати питання, на які вони не побачили відповіді. Погоджуюсь.
Тому зачитую порядок денний, який запропонований згідно розпорядження і пропрацьований на комісіях. Перше про обрання секретаря Коростишівської міської ради, повторний розгляд. Друге про звернення до Президента України, Кабінету Міністрів України, Верховної Ради України, повторний розгляд. Третє про затвердження документації щодо поділу земельної ділянки, повторний розгляд. Хочу зауважити загострити вашу увагу на першому і третьому питанні, де є конфлікт інтересів по секретарю і конфлікт інтересів по родині, що земельна ділянка, це відносно Лукомського Михайла Юрійовича. Їхнє голосування по цих питаннях в першому і в третьому буде незаконне. Четверте, про надання дозволу на розроблення документації землеустрою. П'яте, про затвердження документації землеустрою. Шосте, про розгляд заяви ПП «Гравілон». Сьоме, про внесення змін до рішення Коростишівської міської ради. Восьме, про розгляд клопотання акціонерного товариства «Житомиробленерго». Дев'яте, про затвердження технічних документацій нормативно-грошової оцінки земельних ділянок. Десяте, про розгляд клопотання «Житомиробленерго». 11-те, про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та включення до переліку земельних ділянок, призначених для продажу права оренди на земельних торгах у формі електронного аукціону. 12-те, про розгляд заяви Хоменка Миколи Євгеновича. 13-те, про розгляд заяви Хоменко Валентини Володимирівни. 14-те, про розгляд клопотання комунального підприємства Коростишівський комунальник. 15. Про розгляд заяви закладу дошкільної освіти номер 5 Коростишівської міської ради. 16. Про внесення змін до бюджету Коростишівської міської територіальної громади на 23 рік. 17. Про внесення змін до програми підготовки територіальної оборони місцевого населення до участі в русі національного спротиву в Коростишівській міській територіальній громаді на 22-24 роки. 18. Про внесення змін до програми соціально-економічного розвитку населених пунктів Коростишівської міської ради на 23 рік. 19. Про втрату чинності рішення сесії. 20. Про надання грошової компенсації вартості проїзду автомобільним транспортом особам з інвалідністю першої групи. 21. Будь ласка, ввімкніть літачок або вимкніть гаджети. 21. Про внесення змін до рішення 29-ї позачергової сесії міської ради 8 скликання від 15.11.22 року номер 571 про затвердження плану діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів на 23 рік. 22. Про надання дозволу на списання інших необоротних матеріалів активів. 23. Про надання дозволу на списання інших необоротних матеріалів активів.
24 про надання дозволу на списання інших необоротних матеріальних активів. 25 аналогічне, 26 аналогічне, 27 аналогічне. 28 про звільнення громадян від диференційованої плати за надання соціальних послуг на 23 рік. 20 про розроблення детального плану території будівництва полігону твердих побутових відходів. Дуже важливе питання. Про поновлення договору оренди земельної ділянки, про зміну строку договору оренди землі, про надання дозволу на виготовлення експертно-грошової оцінки земельної ділянки, про надання дозволу на списання інших необоротних матеріальних активів. Є пропозиція, будь ласка.
Шановний Іван Михайлович, у мене є зауваження до порядку денного. Зараз поясню в частині чого. Перед затвердженням порядку денного ми визначаємо питання згідно регламенту, які є неприйнятними для розгляду на сесії. Вважаю, що друге питання в порядку денному, яким визначено розгляд питання про звернення до Президента України, Кабміну і Верховної Ради на повторний розгляд, є неприйнятним в даному випадку. Поясню чому. Як всім відомо, органи місцевого самоврядування, їх посадові особи мають діяти в межах повноважень і у спосіб, що передбачені Конституцією і законом. Відповідно, ви хотіли скористуватися ветом, це ваше право як голови, що носить дискреційний характер, тобто ваше право діяти на власний розсуд, але в межах законодавства. Відповідно до статті 59 пункту 4 Закону про місцеве самоврядування, рішення міської ради у п'ятиденний срок з моменту його прийняття може бути зупинено міським головою і внесено, підкреслюю, внесено на повторний розгляд ради з вашими зауваженнями, ну, з обґрунтуванням зауважень. Ну і відповідно рада повинна подолати в двотижневий термін срок, повторно розглянувши це рішення. Але так сталося свідомо чи несвідомо, але рішення ради протягом 5 днів може бути зупинено міським головою і внесено на повторний розгляд, це визначено і регламентом, але видане головою розпорядження від 27 березня 2023 року номер 87 не передбачає внесення питання на повторний розгляд. Крім того, 27 числа фракція «Європейська солідарність» отримала лист, підписаний вами, де зазначено, що протягом терміну, визначеного Регламентом може бути зупинено рішення міським головою. Але листа про те, що воно зупинено чи внесено, ми не отримували. Ми лише ознайомилися з тим розпорядженням, яке було на сайті оприлюднено в цей же день, коли ми отримали відповідь, і в якому, в принципі, немає внесення питання на повторний розгляд. Тому, відповідно до регламенту нашого діючого, якщо міський голова не вніс зупиненого рішення на розгляд ради, воно набирає чинності незалежно від підписання його міським головою і оприлюднюється. Тому є два варіанти. Я прошу оголосити зараз перерву і оприлюднити відповідне рішення, надавши йому реєстраційний номер і надавши нам завірену копію цього звернення. І визнати відповідно пункт 2 в проєкті порядку денному такий, що неприйнятний до розгляду, тому що в розпорядженні не внесено вами це питання до повторного розгляду. Я ще раз наголошую, чи це свідомо зроблено, несвідомо, мені невідомо. Але я можу дати для ознайомлення всім ваше розпорядження. Дякую.
Дякую, дякую. Я не бачу жодних порушень з свого боку відповідно до ветування і до термінів, і до регламенту. І тому я вніс, і воно внесено до сесії. Воно не могло інакше бути. Ні жодного документу, де б це питання виривалося з контексту, немає в міській раді. Всі три ветування, вони з самого початку були і оприлюднені, і зроблені в потрібний законний спосіб.
Тоді, Іван Михайлович, тоді дозвольте все-таки я оприлюдню розпорядження ваше про зупинення рішення 35-ї сесії Коростишівської міської ради 8-го скликання. У зв'язку з недотриманням вимог статті 43-44 без роз'яснення і без зауважень, а просто ссылка йде на регламент. Зупинити рішення 35-ї сесії Коростишівської міської ради 8-го скликання про звернення депутатів міської ради до Президента України, Кабінету Міністрів України, Верховної Ради України від 23 березня 2023 року. І пункт 2. Внести рішення про обрання секретаря Коростишівської міської ради від 23 березня 2023 року на повторний розгляд. Ви не внесли, так вийшло, ви не внесли те рішення, можливо, ви хотіли його внести, але ви саме розпорядження недолуге і ні, ну, я не хочу йому давати характеристику, там, яке воно, але ним не внесено на повторний розгляд питання розгляду звернення.
І регламент чітко пише, якщо міський голова не вніс зупиненого рішення на розгляд ради, саме не вніс зупиненого рішення, воно набуває чинності. Я прошу вас від фракції, звертаюся, усунути ту допущену, скажімо так, вами помилку неоприлюднення, оприлюднити відповідне рішення, зареєстроване, і надати нам копію.
Я дивлюся розпорядження міського голови від 7.04.23 року і рекомендую вам з дипломом, з 5 дипломами повернутися до арифметики 1-4 класу і порахувати, що я не порушив двотижневий термін. І це питання внесено до розгляду на сесії.
Відкрийте регламент і прочитайте своє право на внесення відповідного звернення протягом 5 днів. Ви мали це зробити протягом 5 днів.
Так і зроблено.
Вам законодавець дав, визначив термін 5 днів. Ви протягом 5 днів не внесли відповідне рішення на повторний розгляд. Я ще раз звертаю вашу увагу своїми 5 освітами.
Протягом 2 тижнів.
Ще раз говорю, 5 днів у вас було на те, щоб внести.
Вето 5 днів. Протягом 2 тижнів скликання.
Ні, не протягом 2 тижнів. Не перекручуйте, є закон. Дотримуйтесь, будь ласка, законів.
Ви можете це своїм голосуванням відповідно підтвердити чи не підтвердити.
Я прошу поставити на голосування про неприйнятність розгляду даного питання.
Ви маєте на це право.
Рішення приймається простою більшістю.
Ви маєте на це.
Поставте, будь ласка, на голосування мою пропозицію від фракції про зняття даного питання, такого, яке є неприйнятним.
Любе рішення підлягає ветуванню чи не ветуванню.
Будь ласка,
Навіть якщо проголосує 26 депутатів.
не порушуйте закон.
Я не порушую.
Ви не внесли його на повторний розгляд розпорядження.
Я в два терміни, протягом 2 тижнів я війшов в цей термін.
Ви
Заветував за 5 днів.
маєте 5 днів на видання розпорядження.
Воно заветовано.
Ви розпорядження видали і розпорядження прийняли, але ви не внесли.
Розпорядження приймається після засідань депутатських комісій.
Розпорядження приймається протягом 5 днів.
І 2 тижні я це витримав.
Згідно регламенту.
Будь ласка,
Будь ласка, зачитайте регламент. Якщо вам потрібно регламент підняти, давайте піднімемо регламент. Я наполягаю на своєму. Поставте на голосування неприйнятність розгляду другого питання з порядку денного.
Що тут такого? Ну поставте, тоді, виходить, ми його не розглядаємо. Ну що тут спірити?
окремо, будь ласка, окремо це питання. Це право депутата, я не маю права його не поставити на
Пропозицію.
Поставте на голосування.
голосування.
Неприйнятність.
Але прошу не підтримувати, тому що це маніпуляція. І нас тут,
Це не маніпуляція, це дотримання закону.
будь ласка, 5 днів на ветування і 2 тижні прошу.
То ви не заветували.
Про затвердження порядку денного. Окремо питання.
Іван Михайлович, то ще ви забули в порядок денний вимогу включити.
Не внесли.
Ну, зачитував Сарапійчук
Вимоги про звітування.
Вимогу передали.
вимогу депутата.
Про звіт міського голови.
І ще. Стаття 22 і 24 регламенту визначає, що для сприяння роботи ради працюють депутатські комісії. Депутатські комісії повноважені при наявності не менше половини депутатів. У нас на п'ятницю на засіданні бюджетної комісії розглядалися питання щодо земельних відносин. Ці питання вони мають бути зняті, тому що вони іменно профільною комісією з питань земельних відносин не розглядались. А тому всі комісії мають надавати пропозиції, рекомендації і висновки. В даній ситуації, як питання мають бути зняті з порядку денного, виключені, тому що вони не пройшли комісію профільну із зазначених питань. Прошу включити ці питання з порядку денного виключити.
Це наслідок саботажу і зупинки цілої галузі провідної в Коростишівській громаді. Я на це не піду ні в якому разі.
Та який саботаж? Ви виконуєте закон і виконуєте регламент.
Ви спеціально не прийшли, приходили на комісії.
Все.
То, що саботаж, то ви самі саботуєте.
Іван Михайлович, у нас ні одної не було чергової сесії.
Але сьогодні прийнято рішення про затвердження і фінансування відповідної проектної документації нам необхідно, тому що терміни йдуть.
Ну, то фінансування це бюджет.
На нас дивляться підприємці, в них працюють тисячі людей.
Іван Михайлович, ну дозвольте.
Іван Михайлович, бюджетна пройшла, бюджетні питання залишаються, земельна не пройшла,
Вони донатять на Збройні сили. Ну, прошу.
Іван Михайлович, ну якщо вже так скрупульозно брати, да, для чого збиралася ця сесія взагалі?
земельні пройшла.
Для подолання вето? То можливо розглянути взагалі тільки три питання, да і все, крапка на тому.
І що, більш питань нема?
А потім, подождіть, я ще не завершив, чого ви сразу нервничаєте?
Будь ласка, будь ласка.
А потім збирайтеся і позачергову слідчу сесію через півгодини, проводьте ці питання, і все зніметься з розгляду.
Да. Так буде правильніше.
Якщо вже маніпуляції йдуть.
А для мене головне, щоб економіка громади працювала в нормальний спосіб.
Та ви не розказуєте, що для вас головне, ми вже всі знаємо, що для вас головне.
Ви зупиняєте цілу галузь таким відтермінуванням.
У нас ні одної чергової сесії не було, Іван Михайлович. У нас всі сесії позачергові.
Крім цього, є інші нагальні питання життєдіяльності громади, і вони повинні бути розглянуті.
Всі позачергові сесії.
Прошу.
Іван Михайлович, дякую вам за надане мені слово. Я розумію, що ви б не хотіли, щоб я зараз взагалі щось говорила.
Будь ласка.
Але я прошу все-таки до протоколу включити, що відповідно до статті 59 пункту 4 рішення міської ради у п'ятиденний строк з моменту його прийняття може бути зупинене міським головою і внесено на повторний розгляд. Чого не було зроблено в п'ятиденний термін, воно не було внесено до розгляду повторного. І я наполягаю на тому, якщо ви не визнаєте свою помилку чи не помилку, але ви не хочете оприлюднювати, ви приймаєте рішення про оприлюднення, ви можете його не підписувати, це ваше право. Але регламент чітко визначає, що незалежно від підписання його міським головою, це звернення має бути чинним, набути чинності і бути зареєстрованим. Якщо ви на це не погоджуєтесь, я наполягаю на тому, щоб ви поставили все-таки питання про неприйнятність розгляду даного питання на порядку денному.
Це ваше право, дякую. Але ще раз нагадую, в п'ятиденний термін було заветовано ці три питання.
І відповідно вказано термін проведення сесії на подолання вето. Відповідно, за цей час по ходу є ряд важливих питань, які відображені в порядку денному, які також треба проголосувати.
Ключове слово не внесено.
Тому при ветуванні я сказав, відображено це в документах, що питання подолання вето будуть через 2 неділі, 2 тижні.
Розпорядження ось ваше. Ви його не внесли.
Подолання вето через 2 тижні. Там є.
Є пропозиція депутата, яка обов'язково має бути проголосована. Поставте її на голосування і закриємо цю демагогію вже нарешті.
Вона повинна бути, ця пропозиція проголосована.
Ми вже півчаса порядок денний формуємо, Іван Михайлович.
Це право депутата, це право депутата. Тому пропозиція Наталії Миколаївни Єсипчук про неприйнятність розгляду цього питання на сесії сьогодні.
Я прошу депутатів підтримати.
Прошу не підтримувати.
Я прошу підтримати, тому що це...
У нас є президент, у нас є уряд, у нас є Верховна Рада.
У нас є звернення, яке я вважаю чинним.
Але воно заветоване. Тому прошу голосувати.
Подождіть, це питання окремо на те, що винесла Наталя Миколаївна?
Да, це про неприйняття.
Прошу підтримати.
Про неприйняття. Прошу не підтримувати.
Воно дійсно є неприйнятним.
Сьогодні війна, не потрібно розхитувати ситуацію.
Тоді оприлюдніть рішення і все.
За 17 рішення прийнято.
Дякую.
Тепер пропозиції по порядку денному давайте.
Так, це процедурне питання, яке не...
Тоді друге питання. Я його підписувати не буду.
Та це не рішення, що ж підписувати?
Це рішення.
Це ж порядок денний.
Я те рішення, що був заветував, рахуйте його як
Іван Михайлович, вони
Та ви можете його не
хочете.
простилися
Будь ласка, будь ласка.
підписувати, ви його маєте оприлюднити.
Решта всі йдуть крім із доповненням питання Юрія Леонідовича про звіт міського голови. Після того, як все звітування пройде на шпальтах газети.
Ні, не після того, Іван Михайлович.
В термінах ми встигаємо.
Є.
Запропонував 25-го, ми встигаємо. Тому да, 25-го і там буде можливість побачити, що не відображено в звіті, і задати питання.
Не пізніше 25-го.
Логічно. Логічно, логічно. Тому проголосуємо порядок денний в цілому. З доповненням Юрія Леонідовича.
А де вимога як вимога? Вимога проходить порядку денного.
Да-да, з вашим доповненням, будь ласка. Прошу голосувати.
Голосуємо, так?
Міша, ми все одно не розглянемо питання.
За 22 рішення прийнято. Дякую. Перше питання про обрання секретаря Коростишівської міської ради. Повторний розгляд. Будь ласка, хто хоче виступити, прошу. Прошу.
Ну, пропоную знову створити лічильну комісію тимчасову, для того, щоб підрахувати голоси. Пропоную в тому самому складі.
Це не йде в цей процес, це відкрите голосування.
Іван Михайлович, не маніпулюйте, будь ласка.
Це відкрите голосування.
Ні, почитайте в законі.
Це відкрите подолання вето завжди відкрите голосування.
Так ви ж поставили не подолання вето, ви поставили про обрання секретаря повторного розгляду. Якби ви поставили про подолання вето, я перепрошую.
Повторний розгляд. Подолання вето.
І ще раз, відкрийте закон.
Подолання вето.
Не написано.
Подолання, повторний розгляд, подолання вето. Саме подолання вето.
Де подолання вето? Ви ж самі поставили так питання.
Ви так вирішили чи думаєте так?
Питання стоїть обрання секретаря, його треба обирати таємним голосуванням.
Вже є рішення про обрання. Є рішення про вето. Треба його проголосувати.
Ви даєте розпорядження тоді, яке рішення?
Да, подолання вето.
Я його заветував.
Ну, так де тут про вето пишеться? Тут нема про вето ні слова.
Дивіться, Іван Михайлович, зачитую.
Шановні товариство, шановні депутати, я пропоную перше питання розглянути шляхом таємного голосування і створити тимчасову лічильну комісію у складі Дідківського, Карибенко і Чорного.
Закон України. Я ж хочу витяг закону зачитати. Частина 3 стаття 59 в редакції закону. Пункт 4. Рішення сільської, селищної, міської ради в п'ятиденний термін з моменту його прийняття може бути зупинено сільським, селищним, міським головою і внесено на повторний розгляд відповідної ради з обґрунтуванням зауважень. Крім того, що немає обґрунтувань, але тут чітко розписано, що треба робити. Рада зобов'язана в п'ятиденний строк повторно розглянути питання, рішення. Розглянути рішення. Тут ніде не сказано, що вето.
Затвердження протоколу рішення Ради крайньої сесії голосувалося відкритим голосуванням. Затвердження протоколу обрання.
Якби ви поставили вето, Іван Михайлович, про подолання вето, тут би можна було спорити. Але ж ви самі поставили про обрання секретаря.
Затвердження протоколу голосування було відкритим голосуванням.
Ну ми ж не затверджуємо протокол.
Іван Михайлович, дозвольте, да?
Будь ласка.
Ну, це я хочу вам нагадати, що це орган місцевого самоврядування, а не приватна структура. Хочу, не хочу. Це в першу чергу. Друге, ви видали розпорядження про розгляд питання повторно, не подолання вето. Закон чітко передбачає обрання секретаря виключно таємним голосуванням. І не потрібно розказувати за якісь протоколи. Ми зараз не будемо протоколи розглядати. Ми зараз розглядаємо питання порядку денного обрання секретаря повторно. Це Має бути виключно таємне голосування. І не треба розказувати за якісь протоколи. Будь ласка, зробіть це згідно чинного законодавства, так як то воно вимагає.
Рішення, увага, ви вже проголосували про обрання. Я заветував. Тепер ви долаєте вето. Всього-навсього. Відкритим голосуванням, так як ви затверджували протокол.
Ми не долаємо вето, ми повторно голосуємо про обрання.
Чого ж ви переживаєте? Люди хай побачать вашу думку.
Іван Михайлович, я дивіться, у вас своя думка. Я вважаю, що для того, щоб ви в першу чергу не порушили закон, і ми всі разом розглянути його, вважаю, що його треба розглядати таємно. Я просто як депутат зараз даю пропозицію. Перше питання порядку денного розглянути, чітко її озвучу, розглянути шляхом таємного голосування і утворити тимчасову лічильну комісію у складі депутата Вітівського, депутата Вдовини, депутата Корнія.
Все, ставте на голосування.
Ви вже проголосували. Ви вже проголосували. Рішення депутати прийняли. Я прийняв рішення про ветування. Протокол обрання голосувався відкрито. Подолання вето також відкрито.
Поставте мою пропозицію на голосування. Поставте мою пропозицію на голосування. Ми будь-яке питання за рішенням Ради можемо приймати шляхом таємного голосування.
Ставте на голосування. Ви що, кончилася сесія чи що?
Для узгодження давайте зробимо перерву.
Про обрання секретаря Коростишівської міської ради, подолання вето. Будь ласка, голосуємо.
Іван Михайлович, що ми голосуємо?
Іван Михайлович, ви не вносите пропозицію депутатів на голосування.
Поставте мою пропозицію на голосування.
Ви грубо порушуєте регламент нашої міської ради і закон України. І це не перший раз. Якщо ви зараз не поставите, то ми звернемося до компетентних органів про відкриття провадження проти вас. Що це таке?
Я керую судовою практикою.
Нравиться вношу, не нравиться не вношу.
Є судова практика.
Ото взяли позицію.
Є судова. Сергій Володимирович поставив питання, ми повинні його проголосувати.
Так, голосуємо.
Це право депутата.
Що голосуємо?
Я питання зупиніть.
Таємне голосування.
Так, пропозиція Бондарчука. Про таємне голосування.
Це за пропозицію Бондарчука?
Так.
Так.
Вона не просить, чи люди, я люди маю спішити.
За 18 рішення прийнято.
Лічильну комісію давай.
Тепер я не вважаю це рішення прийнятим, тому що увага. Тому що Сарапійчук не має права за це голосувати, там конфлікт інтересів.
Він за пропозицію.
Він за пропозицію голосує.
За пропозицію, так, відносно своєї посади. Майбутнє.
Там питання Сарапійчука не стоїть.
Іван Михайлович, то це, дивіться, там це питання приймається простою більшістю, як на те пішло.
Там питання Сарапійчука не стоїть.
Навіть якщо ви не вважаєте голова Сарапійчука, то там є більшість.
Я хочу бачити перспективу цього питання. Коли 18 за при таємному голосуванні, як це проголосують?
Іван Михайлович, не вам диктувати умови, як ми маємо голосувати.
Добре, добре.
Робіть згідно закону.
Добре.
Вже надоїло, чесно.
Так, за 18.
Це процедурне питання.
Процедурне питання, яке не має перспективи, тому
Простою більшістю.
Яке не має перспективи.
що я сказав. Добре, протягнемо це питання довше.
Все. Алло.
Тому ми не маємо права приступати до інших питань, поки не буде проголосоване це питання в відповідний спосіб, який ви вирішили. Ви вирішили. Будь ласка, тоді три члена лічильної комісії пропозиції.
Уже запропонували.
Ще раз, будь ласка.
Сергій Володимирович, повторіть ще раз.
Що?
Членів комісії нам не
Давайте ще раз проголосуємо.
Ні-ні-ні. Це за процедуру ви кажете.
Пропоную створити лічильну комісію для проведення таємного голосування у складі трьох депутатів. Депутат Сеньківський, депутат Скребенько і депутат Вдовенко.
Інших пропозицій нема? Прошу голосувати. За 18 рішення прийнято. Прошу лічильну комісію приступити. Скільки вам потрібно роботи? На часу?
15 хвилин.
Скільки? Півгодини?
15 хвилин.
15 хвилин. Будь ласка.